Якраз мені було більше часу, щоб щось розкласти, дуже добре. Я вирішив, що на початку ми зіграємо невеличку вікторину, можна так назвати. Я прочитаю два тексти, а ви, якщо у вас вийде, спробуйте вгадати, що в них спільного, і приблизно, може, навіть вгадаєте, про що я буду проповідувати, якщо повезе. Якщо не вгадаєте, ну, буде домашнє завдання дослідити, і на цьому закінчиться. Жартую, я все одно буду проповідувати. Добре, перший текст, який я хочу прочитати, це з послання до Римлян, 12 глава, із 9 вірша. Любов нелицемірна, ненавидьте зло, шукайте добра, любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте, у наполегливості не лінуйтесь, духом палайте, Господу служіть, радійте, надією труднощі переносьте, перебувайте в молитві, беріть участь в потребах святих, виявляйте гостинність. І другий текст записаний в першому посланні апостола Петра, 4 глава із 7 вірша. Та наблизився всьому кінець. Тому будьте мудрі й ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче з сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Ну, ось тепер завдання для вас всіх. Що спільного в текстах?
Любов.
Ну, любов, звісно. В Біблії любов у всіх текстах є.
Там і там було гостинність.
Любов нелицемірна.
О, була гостинність, ну ви, звісно. Да, любов не лицемірна.
Любов нелицемірна, і в другому тексті майте щиру любов.
Щиру любов, так.
Це значить теж не лицемірно.
Да. Але в обох текстах є гостинність. І насправді для мене я знаходжу дуже багато спільного в цих двох текстах. Обидва тексти в посланні до Римлян я не читав повністю те, що було перед тим, але говориться про духовні дари. Хто опис дарів і як їх використовувати. І потім він завершує так само про гостинність апостол Павло. А апостол Петро так само говорить про дари і говорить про гостинність. Чому в тих текстах, де вони говорять про дари, якими можна служити людям, вони обоє говорять про гостинність?
Закликають людей бути гостинними. Чому це настільки важливо? Адже якщо собі подумати, що ще спільного в цих двох текстах? Кому писалися взагалі ці два тексти? Апостол Павло писав римлянам, які по своїй національності не були римлянами. Церква починалася з того, що ізраїльтяни тікали від гонінь і заснували в Римі церкву. І в самому Римі були там різні закони, що їх теж були утиски, їх лишали житла, але потім повертали. Їм теж було там не солодко. Але він писав до церкви, яка була переселенці, які були біженці з своєї країни. У них не було, вони не жили в розкоші вже багато років, знаєте, як обжились і все. І він говорить до них бути гостинними. Так само пише апостол Петро до церкви, яка зазнала гонінь. Ті, які були в різних регіонах, вони знаходились, вони не знаходились в себе вдома. І він пише їм бути гостинними. Але ж виникає питання, як можна бути гостинними, якщо в тебе в самого немає де приймати гостей, в тебе немає свого будинку. Але вони пишуть так, ніби, знаєте, ніби апостолів це не хвилює, бо питання не в тому, будинок це чи не будинок, як приймати. Він закликає гостинність проявляти гостинність. Не обов'язково, знаєте, мати своє житло чи свої якийсь будинок, щоб бути гостинним. Це як не обов'язково мати багато грошей, щоб бути щедрим. Бо то, що багато хто думає, от було би в мене багато грошей, от тоді я би допомагав всім. Я би роздавав і бідним, і кому треба. Якщо щедрість проявляється не в кількості, а в тому, що ти маєш, як можеш цим поділитися. Так само і тут. Це гостинність проявляється не в тому, що ти маєш своє житло, чи це не твоє житло. І зараз, знаєте, так популярно говорити про те, що ще Радянський Союз зробив для України погано. І ось я теж, знаєте, хочу розказати одну з тих історій. На перший погляд воно не сильно очевидно, але за часів Радянського Союзу будувалось дуже багато багатоповерхівок, великих будинків. І якщо подивитися з практичної сторони, це розумно, тому що великі будинки, які займали меншу площу, але вміщали більшу кількість людей. І це добре, якщо так подумати. Але з іншої сторони, великі будинки, ідея була в тому, щоб побудувати великі будинки, щоб людина відчувала себе одинокою, щоб вона дивилась на ці будинки і відчувала, яке все велике, а яка людина мала. Тому що Радянський Союз, він хотів роз'єднати людей, щоб люди ніколи не об'єднувалися в якихось протестах чи бунтах. І їм потрібно було поселити всередині таке відчуття. Треба мені, так? Дякую.
<clears throat> Вони хотіли поселити таке відчуття, що от такий він, цей великий Радянський Союз, люди самі по собі одиночки, що ніхто вам не допоможе. Їм треба було зробити, щоб люди ніколи не об'єднувалися, щоб люди не були разом. І люди, живучи в таких великих будинках, в них не було відчуття, що це їхній будинок. Не було, от саме квартира, так, а весь будинок ні. І в більшості своїй ніхто не піклувався, що відбувалося навколо, про чистоту чи ще щось. Да, були люди, які прибирали, але вони рахували, що от якраз вам платять за це гроші, це і ваша робота. Їхня ціль була роз'єднати людей, забрати в людей єдність. І знаєте, що навіть створили таку приказку: «Когда я ем, я глух и нем». Але ж ми в своїй, це неприродне для нас. Коли ми сідаємо їсти, це ввечері, коли збирається сім'я, після роботи, після навчання, хто десь знаходився. Всі збираються разом і нам говорять, щоб ми не говорили разом. Таке правило, що це не культурно чи не гарно, коли ми їмо, але це ж якраз найбільший час спілкування, коли ми ввечері збираємось і об'єднуємось. То, можливо, гостинність – це щось про єдність, якщо я собі так думаю, що важливо гостинність, щоб ми були єдині. І ще один з прикладів гостинності, як взагалі вона працює, це Авраам. Я коротко, дуже коротко розкажу історію, коли він займався своїми справами, прийшли якісь чоловіки, він не знав, хто це, це були не його знайомі, не були його якісь друзі там, чи ті, кого він хоча б здалека знав, просто якісь люди. І він проявляє до них гостинність. Він говорить: почекайте, я приготую їжу, я вас прийму. І як результат того він дізнається, що це ангели, які йшли знищувати Содом і Гомору. І він торгується з ними, просить Бога, щоб Бог помилував, і цим він рятує Лота і його сім'ю. Якби він не проявив гостинність, я не знаю, що було б. Ну, тяжко говорити, що було б, якби він цього не зробив, але він зробив, і є результат. Він, проявивши гостинність до людей, яких він взагалі не знає, він прийняв їх дуже по-особливому. Ну, він міг собі це дозволити, але він це зробив. Він міг би сказати, ну тут якісь чужинці, покликав би якихось своїх слуг, охорону, і їх би відігнали звідти, і на цьому закінчилося все. Але він проявляє гостинність, і цим він рятує людей, яких він любить. Другий приклад – це Рахав, яка прийняла розвідників. Розвідники прийшли в місто, в місті дізналися, що вони є, вона їх заховала, врятувала цим. І потім, коли вони захоплювали місто, сім'я Рахав і сама Рахав залишилися живі через те, що вона проявила гостинність. І вона, по суті своїй, могла би, вона знала, по тому, як вона говорить, в тексті видно. Я думаю, якби я читав цю всю історію, це зайняло багато часу, але можете прочитати. Там в тексті видно, що вона говорить: я знаю, хто ви, і я знаю, що за вашим народом стоїть великий і сильний Бог. То тоді вона могла б сказати, ну нехай він вас і рятує.
Нащо мені вас ховати, проявляти гостинність? Але ні, вона вибирає якраз бути тим інструментом, який рятує людей. Цим вона, по суті, служить Богу, виконуючи його цілі. І як запитання, для чого бути гостинним? Виходить, що Бог закликає нас гостинністю служити іншим людям. І цим самим ми служимо самому Богу. І ось тоді, з цим, якщо ми розібрались, в мене виникло таке надалі інше питання. Що заважає бути гостинним? Бо то, що ніби так, бути гостинним, ну добре, буду гостинним. Але є речі, які зразу з'являються такі, ні, а це, а це, а це. І, можливо, я впевнений, що я не всі тут перерахував, але перші, які мені здаються найбільшими і найбільш очевидними, я хочу про них зараз говорити. Перше – це страх бути відкиненим. Коли ти когось запрошуєш в гості, якось проявляєш дружбу, якось говориш з людьми, підходиш, знайомишся, а тобі кажуть, та якось тебе, ні, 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 не хочеться. І ось оце от відчуття, переживати його, це знаєте, як таке порівняння, коли хлопці бояться знайомитись з дівчатами, тому що бояться, що відмовлять. Вони не бояться знайомитись, по суті. Говорить, ну це говорить, але отримати відмову другий раз уже не буде набагато страшніше. І це ж та сама історія, коли проявляти якусь зацікавленість до людини, і ти думаєш, а що якщо цього не буде у відповідь? Або ти думаєш, а якщо я зроблю це занадто і буду нав'язливим? Ось оце завжди є відчуття. Але якщо говорити по правді, то ви завжди відчуваєте, коли ви справді людина не хоче з вами говорити, чи вона якось, знаєте, непривітна до вас. І ви другий раз не підійдете, і питання не в вас. Та, знаєте, як потрібно робити перший крок до знайомства. І я знаю такий, ви розрізняєте, хто такі інтроверти і екстраверти. Інтроверти, вони такі, вони би сиділи в куточку, і ніхто їх не чіпав. А екстраверти – це люди, які постійно з усіма говорять, щось вони такі активні. Знаєте, і виникає питання, а як інтроверти знаходять собі друзів? І їх приручають екстраверти. І точно так само історія тут, що тут просто потрібно зробити перший крок. Бо то, що люди думають, що так поділяються, екстраверти, інтроверти. Ні, просто є люди, які намагаються зробити перший крок, якось знайомляться. І Соломон писав, що якщо ти хочеш мати друзів, ти сам маєш бути дружелюбним. Цим він закликає до дій. Ти не можеш просто бути ось так. Раз, хочу, щоб зі мною дружили. І все на тому. Для того, щоб з тобою дружили, треба зробити завжди перший крок. І я собі використовую, в мене є Такий метод, як узнати насправді, коли я з кимось знайомий, спілкуюся, якось запрошую в гості, чи людина справді хоче, не хоче, залежно від відповіді. І як на мене, існує три варіанти відповіді. Перший – це коли людина погоджується, да, я можу. Другий, коли людина каже ні. І ти такий, ну ні, ні. А є третій варіант, коли людина каже ні, бо вона справді не має часу, чи сил, чи ще щось, але говорить, давай з тобою заплануємо час, коли нам буде зручно. І ось по цьому я себе орієнтую. І, можливо, це буде навіть для когось, що коли ви відмовляєте, що ви зайнятий, але ви все ж таки хочете з цією людиною мати якесь спілкування, стосунки, просто заплануйте це на потім. І ось я, користуючись цим, я знаю, коли я проявляю якусь ініціативу до людини, як людина відповідає. Якщо просто ні, це просто ні, просто так, це так. А якщо ні і додається, що можемо на потім, ну це набагато краща відповідь. І наступний страх, який заважає нам бути гостинними, це страх відкрити свою недосконалість. Я коли перший раз писав план, я написав страх відкрити свою досконалість. Думаю, ні, ну щось не так. Всі ми недосконалі. І ми боїмося це показати. Я не знаю насправді, звідки це відчуття, чи це якось від нашої гріховності, чи суспільство нав'язує. Але ми всі дуже боїмося показати себе справжнім. Показати свою якусь невпевненість в чому, що от прийде людина до нас додому, а щось не до кінця прибрано. Можливо, якось в стосунках з дітьми, чи з дружиною, чи ще з чимось. Немає порядку. І прийдеться, ну, можливо, там раз чи два можна якось все це приховати. Створити якусь ілюзію, що все ідеально, так, все добре. Ну, при частих зустрічах неможливо уникнути справжності, ось неможливо відкрити цього. І ми часто боїмося цього. Показатися, от інші всі такі правильні, ми так дивимося, все в них так виходить, а я не такий, в мене вдома там безпорядок, ще щось. І, по суті, нам потрібно зрозуміти і прийняти свою людськість. Знаєте, є людяність, коли люди проявляють якесь добро, щось роблять хороше, а є звичайна людськість. Вона в тому, що ми всі недосконалі. Ми всі робимо помилки, у нас у всіх щось падає з рук інколи. Ми перечіпаємося і падаємо. Ми робимо якісь неправильні рішення і потім, ай, ну треба було не так зробити, треба було якось подумати і прийняти краще рішення. Ми всі такі, немає ідеальних. І знову ж таки тут про ініціативу. Потрібно першим зробити крок і відкрити свою недосконалість, зізнатися в цьому, бути перед людиною щирим. І повірте, якщо проявляти свою щирість і говорити, це я не вмію, це я не можу, і люди, які з вами спілкуються, вони теж будуть відчувати, що вони мають право бути відкритими. Що те, що вони недосконалі, в цьому немає нічого поганого, тому що ми всі недосконалі. Так, потрібно рухатись, якось вчитись на якихось помилках, щось навчатись, але в цілому ми не можемо знати всього і вміти всього. Неможливо цього зробити.
І ще є таке, знаєте, як приходять в гості, ми говоримо, почувай себе як вдома. Вдома – це коли я приходжу додому і мені не треба робити вигляд, який я. Вдома я такий, який я є. І кожен з нас вдома такий, який він є. І коли ми говоримо людині, що почувай себе як вдома, то ми вже, знаєте, по суті своїй зобов'язані зробити цю атмосферу як вдома, що людині не потрібно буде грати роль, що от я так можу сидіти, там, знаєте, якось, я пам'ятаю, перші походи ми там в піцерію ходили, у нас відкрилися, ми такі ножик, вилка, всі там дуже такі культурні. Ми старалися грати, і всі такі, всі по кругу, так. Потім пройшов якийсь час, ми в різних компаніях були. Ще треба, так? Да? Ми в різних, я розумію, для чого це. Ми в різних компаніях були, вертаємося, і хтось вже їсть руками, хто як хоче. Ми вже зрозуміли, що немає сенсу грати ось цю якусь роль якоїсь такої правильності, знаєте. Тому важливо не боятись відкрити свою недосконалість, тому що ми всі помиляємося, і ми всі не ідеальні. І третє, це те, що нам заважає бути гостинними, це немає часу. Ми втомлені, і як результат цього всього нам просто лінь. Тому що коли ми приймаємо гостей, потрібно проявити якісь зусилля, поговорити з людиною, вислухати, щось, можливо, якось пригостити чимось. Для цього треба прикласти зусилля, а часу немає. І його не стає більше. Як було 24 години, так і є. Його не буває, не стане більше. І я знайшов для себе рішення, як це робити. У всьому, коли якийсь хаос, не можна знайти часу на щось, не вистачає сил, допомагає дисципліна. Як і в спорті, чи в навчанні. Справа не в тому, щоб зробити все за один раз. Знаєте, от такий приклад. От я їжджу на роботу зі Столбейка в Мордель. І от, наприклад, якщо я прийму рішення, що кожен день у нас там є міст і канал, як і всюди, але що я буду зупинятись на цьому мості, буду брати камінчик і кидати в воду і їхати далі. І я так буду робити кожен день. І в той день, коли я забуду це зробити, я не скажу, що о, я на другий день кину два камінчики. Ні, я повернусь, кину цей камінець і поїду. І з одної сторони це виглядає безглуздо. Бо, здається, зупинився один раз, взяв жменю камінців і кинув. Але дисципліна так не працює. Коли я приймаю рішення щось робити, мені не обов'язково ставити якісь великі цілі перед собою. Ставлячи великі цілі, я взагалі не знаю, коли я їх досягну і як я це зроблю. Я ніколи не побачу результату. Але є короткі цілі. І коли все, що Про гостинність. Як це стосується гостинності, того, що немає часу, немає сил. Потрібно прийняти рішення, що ось я, наприклад, буду там раз в тиждень чи раз в 2 тижні, я когось запрошу до себе в гості, я виділю на це час. І не потрібно думати, ой, що гостинним, це ж стільки людей треба запросити, а як я це зроблю? А що ж я буду робити? А всі зразу, а це 10 людей, а як там? І це ж зразу насипається ця жменя камінців, яку тяжко кинути. Один камінець, всього-навсього один. І це можна робити, і це не тяжко. І ви будете бачити результат завжди. Це не буде щось приховане, коли і як. І знаєте, до цього ще є трошки інше завдання, не проблема, а завдання. І рішення те ж саме. Ми часто чуємо про гостинність в церкві, що після служіння приходити, знайомитись з ким, якось говорити з людьми. Ми собі думаємо, о, це ж стільки людей там приходить, а як... Ну, і знову з'являється завдання, багато-багато завдань. Але якщо прийняти рішення, що просто от я підійду всього-навсього до одної людини. Знаєте, не всі ми такі професіонали, як от Аня чи Люба, що зразу вони такі, знаєте, я з ними, там з тим треба говорити, і з цим, і з цим. Ну не всі ми так вміємо. Не у всіх нас хватає якоїсь внутрішньої енергії і сили, це досвід так робити. Тому рішення – це просто прийняти рішення, наприклад, що от кожної неділі я буду підходити лише до одної людини. І за місяць це буде 4 людини. Це якщо будете робити тільки ви. А якщо це зроблять 10 людей? Ми об'єднаємось, люди стануть більш дружнішими, познайомляться, тому що це зробить багато людей. І насправді набагато краще рухатись малими кроками до цієї цілі, чим не йти взагалі, стояти в паніці, бачити, що це таке велике завдання, я його ніколи не зроблю. А якщо рухатись просто з розміреними маленькими кроками. І на завершення я хочу розказати історію про англійську шпигунку, яка працювала на англійській спецслужбі під час Другої світової війни. Вона жила на території Франції, вона допомагала з різними завданнями, узнавала інформацію. І ось одного дня вона узнала, що німці планують напасти на війська союзників. Вона знала весь план, звідки буде хто і як нападати. Але, на жаль, напередодні цих подій в неї була команда, і один із цієї команди, він втікав від нацистів і втратив рацію. Їй не було як передати цю інформацію, в неї не було зв'язку. І вона приймає рішення їхати до найближчої рації, де була. Найближча рація була, з якою можна було секретно зв'язатись, так, щоб це повідомлення не перехопили. Найближча була на відстані 500 кілометрів. Вона бере велосипед і їде.
Вона їхала 71 годину і 30 хвилин. Без сну, без їжі. На блокпостах, які вона проїжджала, нам вже зараз це більш відомо, що таке блокпости. Їх було багато, їх треба було проїхати. Вона мусила при своїй всій втомі, голоді, те, що як вона себе почувала, вона грала роль, що вона просто жінка, яка так прогулюється на велосипеді. Вона говорила на блокпосту з військовими, щось жартувала, проїжджала, і в кінці вона встигла. Вона передала повідомлення, і вона розказувала, що єдине, що їй хотілося, це просто плакати, коли вона проїхала всю цю відстань. Все це зробила. В неї не було більше сил ні на що. І їй за це дали медаль Георга, тому що цією інформацією вона врятувала сотні, можливо, тисячі життів. Ніхто, це неможливо порахувати ось таку ймовірність, але цим вона стала відома, і цим вона врятувала дуже багато життів. І з цієї історії зрозуміло, що яку велику роль грає зв'язок. Тому що зв'язок часом рятує життя. І чому я це пов'язую? Гостинність будує зв'язок між нами. Чому я на початку говорив про ці будинки? Нас, людей, хотіли роз'єднати, щоб люди не спілкувалися, щоб люди не мали стосунків, щоб люди не були єдині, тому що в цьому насправді людська сила. І Христос хоче, щоб Його діти були єдині, щоб служили один одному, рятуючи життя. Ми ніколи не знаємо, як наша гостинність допоможе. Можливо, той, хто приходить до нас, він відкриє свою душу, і ми дізнаємося, що він в гріху і йому потрібно допомагати. Можливо, хтось прийде до нас додому і просто знайде, знаєте, такий відпочинок. Острів, в якому його приймуть, його не будуть судити. І Христос закликає нас бути єдиними в незалежності від того, хто знаєте, в що якісь там вірить, хтось щось, багато різних переконань, хто яку музику слухає, хто як одягається. Христос закликає нас бути єдиними, щоб ми мали зв'язок один з одним. І для того, щоб мати ось цей зв'язок, Христос закликає нас і дарує нам один інструмент. Інструмент – це гостинність. Відкриваючи двері свого будинку і свого серця, ми можемо служити людям. Амінь.